На сьогоднішній момент хочу ознайомити вас з результатом національного екзитполу. Петро Порошенко п'ятдесят п'ять і дев'ять десятих відсотки, Юлія Тимошенко дванадцять і дев'ять десятих відсотки, Олег Ляшко вісім відсотків, Анатолій Гриценко набрав за результатом національного екзитполу шість і три десятих відсотки, Сергій Тігіпко чотири і сім, не вписали Михайло Добкіна два відсотки, ну там вже цифри розділилися. Я хочу нагадати, що національний екзитпол дві тисячі чотирнадцять – це консорціум, до якого входять Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва, Київський міжнародний інститут соціології та Український центр економічних і політичних досліджень імені Олександра Разумкова. І опитано близько сімнадцяти тисяч виборців на чотирьохстах виборчих дільницях. Отже, результати у нас такі. Хочу, щоб почути від вас ремарки, чи такі у вас були очікування, наші шановні гості. Віктор Анатолійович, будь ласка.
Я цим цифрам вірю, тому що я ще зимою проводив фокус-групи в себе на окрузі. Це Черкаська область, Сміла, Кам'янка, частина Черкаського району і по старій пам'яті Чигирин. От, на одній фокус-групі було двадцять лідерів громадської думки, на другій фокус-групі було чотирнадцять, на одній було шістнадцять. І практично з великим відривом тоді лідирував Петро Порошенко. Наприклад, якщо на одній групі було вісімнадцять чоловік, то чотирнадцять було за Порошенка.
Так.
Тому з зими було зрозуміло, що він переможе і переможе в, практично в першому турі.
Запитання від глядачів на Сей ті ві. Пишуть, ну от не зміг проголосувати Донбас, а хто тоді голосував взагалі? Центральна Україна все одно ж прийшла не вся. Тобто у нас зараз за всю Україну вирішують, але ми говорили перед тим, що зарахуються голоси, результати виборів за будь-якої явки. Між тим голосували не всі. Чи можемо все одно говорити про високу явку виборців і не зважати на те, що Донбас, і, зокрема, конкретно Луганськ, конкретно Донецьк, як міста центрального регіону, вони не змогли проголосувати?
Ну, наприклад, я, знаєте, що на Черкащині йшли, дуже багато людей йшло на голосування. От я не можу за всю Україну говорити, я зв'язався зі своїми друзями в Маріуполі. Вони сказали, там, де знали, де можна проголосувати, туди їхали, йшли і там голосували. Тому нам після президентських виборів потрібно визнання. Я зрозуміло, що цивілізований світ визнає, що ці вибори повинні відбутися і що вони відбудуться. Я переконаний, що вони визнають, тому що порушень як таких на виборчих дільницях під час виборів не було.